У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
До армії відновлення залучили безробітних волинян. Китай, попри санкції, відправляв Росії деталі для вертольотів. Зеленський відповів на петицію про перейменування Росії на Московію. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дванадцятого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У лютому дві тисячі двадцять третього року до облаштування оборонних рубежів на Волині долучилися ще тринадцять безробітних. Про це розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Олена Адамчук, повідомляє Суспільне. В рамках проєкту «Армія відновлення» тринадцять чоловіків працювали на території Ратнівської, Заболотівської та Шацької селищних рад, а також Сереховичівської сільської ради. На Волині через пункт пропуску Устилуг намагався втекти за кордон уродженець Донеччини. Як ідеться у вироку Володимир-Волинського міського суду, пише В С Н, в грудні минулого року чоловік надав прикордонникам підроблені документи, які він купив за тисячу доларів. Отримавши документи, п'ятого лютого чоловік намагався покинути Україну через пункт пропуску для міжнародного автобусного сполучення Устилуг, але підробку виявили прикордонники. Між прокурором та ухилянтом було укладено угоду про визнання винуватості. Чоловік заплатить сімнадцять тисяч гривень штрафу. Склад Волинської митниці поповнився вантажівкою «Івеко» дві тисячі шістнадцятого року виготовлення, яку вилучили у справі про порушення митних правил. Як повідомили у Волинській митниці, чоловік ввозив автомобіль через пункт пропуску Зосін Устилуг з наміром надалі випустити у вільний обіг. Під час перетину кордону він подав товаросупровідні документи, які вказували на ціну придбаного у Польщі автомобіля у сумі шість тисяч сто євро, що за курсом Нацбанку становить майже двісті сорок тисяч гривень. Однак під час митного огляду митники знайшли другий пакет документів. Насправді ця вантажівка була придбана за шістдесят тисяч п'ятсот злотих, що за курсом Нацбанку становить понад п'ятсот тисяч гривень. Правопорушник зізнався, що використав подвійні пакети документів, аби зекономити на митних платежах. Китайські державні оборонні фірми протягом дві тисячі двадцять другого року підтримували торговельні відносини з російськими оборонними компаніями, які потрапили під санкції. Як пише видання Сі Ен Ен із посиланням на митні документи, записи вказують, що протягом дві тисячі двадцять другого року, принаймні до середини листопада, пекінський оборонний підрядник Polytechnologies надіслав щонайменше десять постачань. Вони, зокрема, включають деталі для вертольотів. Як свідчать торгові дані, торгівельний партнер Polytechnologies Улан-Удейський авіаційний завод, постачальник вертольотів військового класу, також продовжував надсилати деталі та кілька вертольотів пекінській компанії минулого року.
Українським військовослужбовцям, які нині тримають оборону в місті Бахмут Донецької області, необхідно виграти час для накопичення резервів і початку контрнаступу. Про це заявив командир Східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський. Там зауважують, що Сирський продовжує роботу на фронті, перебуваючи на найважчих ділянках фронту разом із підрозділами. Як пишуть у сухопутних військах, для оборони Бахмуту залучені сили і ресурси, які не дають росіянам реалізувати свій задум, ламають його плани та змушують відмовитися від просування вперед. Представники Міжнародного комітету Червоного Хреста протягом останнього місяця змогли відвідати місця утримання військовополонених в окупованих Росією Донецьку та Горлівці. Зараз вони намагаються потрапити до полонених у Луганській області. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, Червоний Хрест позиціонує себе в Україні як нейтрального посередника між сторонами конфлікту, що становить за мету максимально полегшити життя цивільного населення в зоні конфлікту та допомогти з гуманітарними питаннями. Президент України Володимир Зеленський розглянув електронну петицію, автор якої пропонує офіційно перейменувати назву «Росія» на Московія і замінити термін «російський» на «московський», а «Російська Федерація» на «Московська Федерація». Президент доручив вивчити та розглянути дане питання прем'єр-міністру Денису Шмигалю. На Росії вже завили, зокрема офіційний представник ем зе ес ер еф Марія Захарова сказала, що це є свідченням спроби створення антиросії. Уже двадцять вісім тисяч добровольців подали заявки у гвардію наступу, і на сьогодні практично всі підрозділи вже сформовані. Як повідомив очільник ем ве ес Ігор Клименко, в першу чергу заявки проходили через ЦНАПи та через сайт. Навчання практично всіх підрозділів вже розпочали на українських полігонах. За словами міністра, там не всі витримують. Навчання триватиме стільки, скільки буде необхідно, щоб отримати боєздатні підрозділи Нацгвардії, Держприкордонслужби та Нацполіції, які всі зараз називаються гвардією наступу, зазначив Клименко. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Міська рада Маріуполя повідомила про два прильоти по окупованому місту одинадцятого березня. Жителі міста повідомляють про два прильоти в районі аеропорту та агробази. Як повідомив Андрющенко, є ймовірне попадання у місце розташування окупантів. Також у небі було чути вибух, нібито спрацювала П П О росіян, а потім уламки впали на приватний будинок. Російський терорист та власник В В К «Вагнер» здійснив камінаут. Так, старий дід заявив, що прийняв важке рішення і буде боротися за президентський пост із Зеленським та Порошенком. Чергує фантазії, більш реальним, що він постане перед міжнародним трибуналом за всі звірства, які він зробив на українській землі. Там він може стати президентом міжнародних терористів, зеків і психів.
И я принял решение в двадцать четвёртом году баллотироваться в президенты. В президенты Украины.
В президента Украины. И буду конкурировать на этом посту с Порошенко, с Порошенко и Зеленским. Если выиграю выборы в президента Украины, то, то тогда будет все хорошо, ребят.
Російські окупанти вранці одинадцятого березня обстріляли Херсон. Як повідомив голова Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Прокудін, є загиблі. Люди загинули від уламків ворожих боєприпасів на місці удару на Миколаївському шосе. Також відомо, що через влучання снаряда загорівся автомобіль. Нині на місці працюють екстрені служби, рятувальники, медичні фахівці та поліцейські. На Волині провели в останню путь загиблого героя Олега Пастухова, чоловік родом із Мар'янівської громади. десятого березня уся громада на колінах попрощалася із сорокавосьмирічним воїном. Олега призвали на службу до лав З С У п'ятого березня минулого року. Загинув волинянин двадцять першого лютого цього року у бою в районі південно-західних околиць міста Бахмут Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцькому районі внаслідок Д Т П загинув пішохід, який перетинав дорогу в невстановленому місці. За інформацією поліції Волині, автопригода трапилася десятого березня близько двадцять першої нуль нуль у селі Княгининок. сорокатрьохрічний водій автомобіля «Тесла» наїхав на пішохода, який перетинав дорогу в невстановленому місці. Від отриманих травм п'ятдесятирічний житель Луцького району помер. Водій був за кермом тверезий.
Кількість мертвих орків вже перевищила сто п'ятдесят вісім тисяч осіб. Воїни Збройних сил України і надалі продовжують знищувати кожного, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по одинадцяте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто п'ятдесят вісім тисяч осіб особового складу. За добу ще тисячу десять орків отримали від українських воїнів чорні пакетики та путівку на концерт Кобзона. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено три тисячі чотириста п'ятдесят вісім танків ворога, за добу десять одиниць. Також спалено шість тисяч сімсот шістдесят дві бойові броньовані машини, за добу двадцять штук. Крім того, Вторая армія міра втратила дві тисячі чотириста вісімдесят три одиниці артилерійських систем, за добу вісім. Ер ес зе ве окупантів було знищено чотириста дев'яносто три одиниці, за добу дві штуки. Засоби Пе Пе О російські війська втратили двісті п'ятдесят сім одиниць, за добу один. Загалом збито триста чотири ворожих літаки, гелікоптерів окупанти втратили вже двісті вісімдесят дев'ять. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дві тисячі сто вісім одиниць. За минулу добу українські воїни збили ще один безпілотник. Крилатих ракет рашистів збито дев'ятсот сім одиниць. Кораблів та катерів ворог втратив вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн знищено п'ять тисяч триста сорок чотири одиниці, сім штук за добу. А спеціальної техніки орків воїни Зе Се У спалили двісті сорок дві одиниці, за добу дві. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. На Росії знову палає. Пожежа дуже масштабна. Зокрема, як повідомляють телеграм-канали, вночі одинадцятого березня у підмосковному селищі Кулабіно вогнем охопило цех з виробництва пластику. Площа пожежі близько п'яти тисяч квадратних метрів. Вийшов величезний вогник.
На Волині трапилося Д Т П. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, на автошляху М нуль сім між селами Троянівка та Гулівка ввечері десятого березня автомобіль злетів у кювет. Рятувальники деблокували пасажира тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження з пошкодженого мікроавтобуса. Потерпілого передали медикам, які госпіталізували його до лікарні. Навчання Збройних сил Республіки Білорусі продовжили як мінімум до двадцятого березня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Зазначається, що одинадцяте-дванадцяте березня стануть вихідними днями для деяких полігонів. Інші, де сконцентровані Збройні сили Росії, продовжать працювати без перерви. Загальна кількість продовжень склала сорок шість тижнів. На Волині триває набір до восьми бригад гвардії наступу. До підрозділу «Сталевий кордон» уже долучився і наразі проходить навчання сорок один волинянин. Невдовзі до них приєднаються ще шістнадцять жителів області, які чекають на відправку до місця проводження служби. Про це поінформує голова Волинської О В А Юрій Погуляйко. Волинянам нагадують, що добровольці можуть вступати до бригад «Лють», «Азов», «Буревій», «Карадаг», «Сталевий кордон», «Червона калина», «Рубіж» та «Спартан».
Українська православна церква Московського патріархату отримала лист попередження від національного заповідника Києво-Печерська лавра про розірвання договору, згідно із яким монахи користувалися державною власністю. За інформацією сайту Лаври, до двадцять дев'ятого березня священики Московського патріархату повинні звільнити культові будівлі монастиря та передати майно у державу. До того ж, у листі вказано, що міжвідомча робоча група під час своєї роботи встановила порушення монастирем умов договору щодо використання державного майна.
Усе подвір'я засипане тирсою, цілодобове гудіння спецтехніки та ще й небезпечні випари. Це все вже звичні речі для жителів вулиці Промислової, що у Рожищі, у яких по сусідству працює деревообробне підприємство «Вудленд».
Пилюка, щепа всяка сипе, де, е, з труби, сажа, все воно йде по людях, по підоконниках, по... Е, я вже в криницю закрив, бо того, що там воду просто ну, невозможно пити, вона вже вся була в цьому. В щепі, в тирсі, о, бачите. Все воно в цьому. Хто ж, хто його має ту воду пити? О. О.
Все на подоконниках, все, все в хатах, і діти кашляють.
І це далеко не всі шокуючі наслідки такого сусідства, каже Олександр. Чоловік мешкає тут разом із родиною все своє життя. Пригадує, спершу підприємство не приносило великих неприємностей, втім згодом все змінилося. І проблем у людей тепер вистачає.
Так було розгорнуто.
Спочатку, типу, так не було. Вони просто потім вирішили собі цю, ну, спочатку якось просто ліс, і вони щось там переробляли десь там далі, ззаді. А потім вони собі вирішили, що можна це все зробити. То, кстати, парова котельня. Це не проста котельня, це парова котельня. В неї теж мають бути відповідні межі, тому що вона є дуже взривоопасна і вона, ну, там свої норми. Саме того кузлового крана, я взагалі не знаю, по яких нормах вони сюди його умудрилися вставити. Я не знаю, що там роблять, щось вони нове построїли, що вібрація йде і в хаті чути цілу ніч. Ну, я не знаю, що там, як там, вони там кажуть, що все хорошо в них, в них хорошо. Ну, у нас не, не хорошо.
Ну, в них хорошо, а в нас...
Страждає від такого, м'яко кажучи, неприємного сусідства і пані Віра.
Я інвалід другої групи. Я хочу спокою, я хочу затишку. О, а тут його немає ні вдень, ні вночі. Кран постійно шумить, постійно тарабанить. Я боюся внуків пустити, бо ну, всякі аварії можуть бути. Це є кран і що хоч може статися. А пилюка і та сажа вже тепер достали.
Жінка каже, через роботу заводу весь город щодня засипає величезною кількістю тирси. В результаті, що б не робили і як не старались, тут нічого не хоче рости.
Ця тирса не перегниває, того що вона парена, та тирса. І в мене город практично пропав. Ніхто не прийшов, не вибачився, ніхто не прийшов, ущерб мені ніякий не, не зробив, нічого. І отак ми живемо. Я не можу посадити ні помідора, ні капусти, бо все воно в тирсі, його не можна їсти. Картоплю посадила, в кінці навіть не зійшла.
На момент зйомки матеріалу працівники підприємства саме виконували роботу мало не на самому городі місцевих.
Це город, да, по якому? Так, от вони навесні тирсу просто в рядюшки збирали і на тачки, і сунули. Стільки було тирси тут, що городину виростити просто нереально. Сьогодні вони почали якісь роботи тут, заворушилися. Оцей забор був поваляний тут. Років десять тому можна було тут гарно пройтися, не було таких зарослів, хащів, оцих обрізків дерев. Все чистять, що на тій території, зносять все сміття сюди. І тут вже просто зробили якусь свалку.
За період війни лісу тут навезли, що лісу ми не бачили ще в нормальний
Угу.
З самого початку.
час, простий час такого не було, я не знаю.
Десять разів більше, я вам кажу. Підемо потім.
Лісу навезли, це страшне, мені серце болить за той ліс. Де вони вже його стільки беруть?
Вирубають, все, не буде чим і дихати людям.
Страждають від такого сусідства тут чи не всі жителі вулиці, серед них і діти. Місцеві не на камеру розповідають, після кількох років життя поряд із заводом діти почали постійно кашляти. Та й настільки, що тепер малечі потрібно користуватись інгаляторами.
Влітку, коли діти бавляться ото на подвір'ї, то дуже-дуже сильно летить сміття, тирса, така сажа, не знаю, як вона правильно називається, забруднює нам теж дерева, плоди з дерев, гойдалку, там, де діти бавляться, пісочниця постійно чорна. І це постійні кашлі, я не знаю, може навіть вони викликані, тому що ми викликали лікаря, лікаря до дітей.
Алергічні постійні. О, мої внуки недавно лежали в лікарні.
Якщо вночі, то там, то там смолоскип з труби.
У мене діти постійно почали кашляти.
Якщо старша дитина на, м, як вона ця штука називається? На інгаляторі, да.
Інгалятор. Ну, то вони всі, малі теж.
Постійно.
Від такого сусідства людям увірвався терпець, і вони звернулись до спеціалістів. Зокрема, неодноразово звертались до екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Ті, в свою чергу, провели перевірку і навіть подали на підприємство «Вудленд» до суду.
Суди зайняли сторону їхню. Хоча, хоча це дуже дивно. Якщо козловий кран десять метрів від мене в хаті, і вони говорять, що це правильно, ну то я не знаю, для чого тоді такі суди в нас в Україні взагалі. А другий раз, коли на Львів подавали, це вже ми подавали. Ну, програли і там, і там. І коли ми вже програли, то тут вже все, для них роздолля зробилось. Вони вже і по ночам стали працювати. О, вони вдень можуть не працювати, зато вночі працюють.
Відтак ми спробували поспілкуватись з керівництвом самого підприємства, товариства з обмеженою відповідальністю «Вудленд Україна». Там, кажуть, у них все добре, втім прокоментувати більше чомусь не можуть.
Все добре. Все добре у нас.
А можна з вами домовитися під'їхати коментар записати?
О, думаю, що не на цьому тижні точно.
Ага, а якщо у телефонному режимі, могли б на кілька питань відповісти?
Можливо, трохи пізніше. Ні, ні, ні. Вибачте, ні.
Які порушення виявили у роботі заводу Держекоінспекція та Держпродспоживслужба, ми розповімо у наступних матеріалах. Також розбиратимемось, чому, попри десятки виявлених порушень, завод досі безперешкодно працює і продовжує не давати спокійно жити рожищанам. Окрім того, ми спробуємо ще раз поспілкуватись з керівництвом підприємства «Вудленд». Адже у цій історії є дуже багато запитань, і ми спробуємо знайти відповіді.
Із села до обласного центру Волині дістатися величезна проблема. З такою скаргою до журналістів телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись жителі сіл Завидів і Трубки Володимирського району. Кажуть, рейсовий автобус і взагалі практично перестав ходити, коли почалася повномасштабна війна. Голова Павлівської громади Андрій Сапожник розповідає, автобус ходить через одне село, але дуже рідко.
Ну, дивіться, там туди взагалі не ходили автобуси до Луцька через їхні села. Через Трубки ходив автобус Мишів Луцьк, який заїжджав в Трубки. От там зараз є проблема, що він заїжджає тільки тоді, коли в цьому автобусі є люди. От, і це є велика проблема. Я з власником цього маршруту і плюс департаментом, от це все питання обговорювали. То вони, значить, зробили, що вечором він заїжджає в село, а рано він не заїжджає в село. Це є проблема. От. А з Завидова, то ну, ніколи не ходив на Луцьк автобус.
Андрій Сапожник каже, що окрім автобуса Мишів-Луцьк, через Трубки їздить ще й автобус Горохівського А Т П. Він їде через сусіднє село Грушів. Щодо села Завидів, то, за словами голови громади, до нього ніхто не звертався з проханням, щоб із цього села їздив автобус в обласний центр. Каже, є автобуси іншого сполучення.
Там було автобусне сполучення з містом Нововолинськом. То ми домовилися, що він тільки раз в тиждень заїжджає туди. От, бо там теж є деякі нюанси і е, трошки відсутність мала е, пасажиропотоку людей. От, але працюємо над тим, щоб ну, там хоча б там два-три рази в тиждень заїжджав, як базарні дні. А за Луцьк тут зі мною ніхто не говорить, я навіть не знаю, як цей маршрут зробити.
Голова Павлівської громади переконує, що робота над маршрутами з місцевими перевізниками триває, щоб ті автобуси, які є, частіше заїжджали в Трубки і Завидів. Але чи вдасться сполучити окремим маршрутом ці села з Луцьком, впевненості немає.
Була в мене парова машина, я ж її продала. Трохи більше ніж за тиждень кавер на автентичну українську пісню «Парова машина» зібрав мільйони переглядів та сотні тисяч лайків у мережі TikTok. Усі масово почали знімати відео під цю пісню і просто заполонили соцмережі. Переспівала цей хіт Ярина Квасній, яка родом з Прикарпаття. Дівчина каже, що запис парової машини на відео вийшов зовсім незапланованим, а на сцену поки не виходила.
Ми йшли після концерту гуртом на емоціях, наспівували багато пісень, і просто саме парова машина випадково, цілком імпровізаційно потрапила на камеру е, мобільного телефону мого друга Олексія. От я не думала і не, нічого не планувала. З паровою машиною не виступала, ми її співали хіба там гуртом з дівчатами на якихось там заняттях чи просто для себе. Е, ось ем, Пісні е, традиційні українські я завжди собі наспівую, інколи гучніше, інколи тихіше. І думаю, що продовжуватиму це робити, тому що ну, ти вже коли це чуєш, то воно дуже чіпляється в голову і не викинеш. Ось, ем, буду, тому так, буду переспівувати, звичайно. Хай всі так роблять.
Згодом кавер дівчини підхопили українські діджеї, які адаптували пісню на сучасний лад. Проте саме лучанин Артем Будчук зробив найпопулярніший трек, який і завірусився у Тіктоці.
Зайшов на студію, в це приміщення, сів е, е, стандартний процес, відкрив програму, ну, і розпочав просто-напросто робити аранжування, і воно все якось дуже швидко вилилось на спочатку в проект, потім згодом вже оцей от коротенький фрагмент, який попав в TikTok. Я не нарізав його, не робив якоїсь там креативної сильної обробки в плані якихось ефектів і так далі. Тому що людям це також, ну, саме виконання Ярини, саме її виконання стало до вподоби. І це я хотів не зіпсувати. По доріжках у нас йде безпосередньо Ярина. І я люблю такі вірусні е, проекти, їх будувати яким чином. Е, спочатку давати фрагмент, який безпосередньо завірусився, і, можливо, там семпл і відео е, в тому вигляді, якому він є, а далі вже поступово додавати щось від себе, для того, щоб е, не відштовхнути слухача відразу якимись зайвими звуками і е, а-ля отсебятиною, скажімо так. Е, і все, і тут додано, я вважаю, що це най, найосновніший звук, який людям сподобався, бо воно відразу, ось цей звук, він оцей, що про, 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 пробігає, ось ця от штука, вона дуже мені прикольна і вона під, підкупає відразу увагу.
Також Артем Будчук поділився із журналістами телеканалу «Конкурент ТВ» своїми планами на майбутнє.
Ми зараз допрацюємо деякі пісні, будуть дуети, типу, так як я займаюся по факту інструменталом, і мій голос є тільки фрагментами, якісь, можливо, скетчові замальовки в вже фінальних версіях, вони можуть проскакувати, але основні вокальні партії виконують інші артисти. В те, що вже заплановане, і те, що скоро слухач матиме змогу почути.
А от Ярина Квасній запевняє, що буде продовжувати популяризувати українську автентичну музику. Закликає до цього і молодь.
Хай пробують співати, якщо ти спробуєш раз, другий, то вже потім воно від тебе не відчепиться. Головне знайти собі ем, своє русло там, чи свою людину, яка тебе введе е, в оцей світ, тому що він насправді дуже такий багатий, безмежний, і його вистачає з головою, можна навіть тільки українське слухати.
Спільний трек Артема Бучука та Ярини Квасній посів друге місце у топ-чартах Shazam Ukraine. А у Тіктоці під цей звук знімають відео сотні тисяч людей. Тішить, що нарешті у плейлистах українців з'являється все більше українських хітів, а старим автентичним пісням дають нове життя.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.